Коломияни слухали всесвітньо відомого піаніста Олега Полянського мовчки із неприхованим захопленням. У Коломиї із сольним концертом він виступав уперше. Концерт відбувся в рамках міжнародного турне по Україні, Росії та Китаю. Чоловік родом зі столиці України, але останні двадцять років живе в Німеччині. За тридцять років музичної кар'єри виступав у тридцяти п'яти країнах світу. За палку любов до музики завдячує мамі, яка змалку вірила в його успіх.
Вот ее мечты воплотились во мне, то есть, потому что она заставляла меня заниматься, мотивировала, ходила в свою школу. То есть она действительно посвятила свою жизнь мне, моему развитию, и за что я, конечно, ей очень благодарен.
У дві тисячі третьому році на фестивалі музичної музики в Рурі піаніст виступив з унікальним сольним концертом, занесеним в Книгу рекордів Гіннеса. Виступ відбувся у вугільній шахті на глибині більше одного кілометра. Для хороших результатів необхідна щоденна праця, каже артист. Тому грає на фортепіано по п'ять годин в день. Буває, що і по одинадцять годин може займатися музикою.
Творчество – это, пожалуй, самое главное, что я могу делать и что я делаю в жизни. Нужно много работать, конечно. Много работать и не останавливаться в развитии творческом, нужно многие вещи узнавать.
У світі музиканта називають поетом фортепіано. Олег Полянський – лауреат десятків міжнародних конкурсів, зокрема відзначили його творчість в С Ш А, Італії, Франції, Росії та Японії. Від столиці Покуття гість отримав багато яскравих вражень. Публіка, яка прийшла вшанувати його творчість, дуже надихнула піаніста.
Ну, понимаете, это очень большой позитив. Здесь у вас очень хорошая публика, э, город с культурными традициями. И это совсем какой-то другой вообще. И в таком приятном здании играть. Это очень, очень большой позитив.
Під час концерту за кулісами сцени коломийський художник Олександр Коваленко змальовував на полотні музичний виступ піаніста-віртуоза. Чоловік малює більше п'ятдесяти років, але для створення хорошої картини необхідна муза, каже художник. Цього разу його надихнув на творчість відомий піаніст.
Я люблю музику фортепіано. Появиться якесь світило нове, то хочеться послухати живу музику, не лише з фортепіано або з плити. Ну і тим більше Олег Полянський симпатичний, оказується, піаніст. І захотілося мені його намалювати.
Зал Коломийського палацу культури «Народний дім» був заповнений, хоча більшість коломиян, які прийшли на концерт піаніста, ще не були знайомі із творчістю Олега Полянського, але багато про нього чули.
Я надіюся, що ми почуємо хорошу музику. Це ми перший раз сьогодні приїхали, це моя внучка навчається грати на фортепіано, і я надіюся, що вона получить задоволення, і я разом з нею.
З творчістю піаніста не знайомі, але справа в тому, що люди такого рівня не так часто до Коломиї приїздять і буде щось незвичне.
Ну і цікаво, молодий піаніст, Німеччина. Цікаво, як розвивається піанізм в Європі.
Олег Полянський надає перевагу визнаним та перевірених часом творам Людвіга ван Бетховена, Йоганнеса Брамса та Сезара Франка. Нині працює над новими композиціями і обіцяє ще не раз відвідати Коломию із сольними концертами. Olena Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.